Наближається Великий піст. І в ту саму неділю, коли вперше лунає зворушливий піснеспів «Покаяння отверзи ми двері», нашій увазі пропонується притча про митаря і фарисея. Притчі Господа ніби зіткані з добре всім знайомих образів та подій. При цьому, як припускають деякі екзегети, притча про митаря і фарисея має таку приголомшливу життєвість і природність персонажів, що, можливо, це зовсім не алегорія, а реальна історія. Ісус Христос цілком міг, перебуваючи в храмі і спостерігаючи за тими, хто приходить молитись, побачити молитву цих двох людей – молитву фарисея і молитву митаря. Ми не знаємо імен цих людей, але кожен знає, що митарі та фарисеї неодноразово зустрічаються в євангельській історії. Характерні риси фарисеїв та митарів добре нам відомі. Згадаймо хоча б євангельське читання минулої неділі, що розповідає про покаяння митаря Закхея. А фарисеї найчастіше виступають завзятими противниками Христа. Саме вони та їхні прихильники незліченну кількість разів намагаються вловити Господа своїми хитромудрими питаннями. І саме вони, зрештою вступивши у змову з іншими релігійними та політичними партіями, вирішують убити Ісуса. У Євангелії фарисей – це синонім лицемірства, гордої, брехливої та двоєдушної людини. Спаситель для зображення стану душі, властивого фарисеям, використовує яскравий образ, уподібнюючи їх розмальованим гробам, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих. Можна сказати, що стиль життя фарисеїв – видаватися, але не бути. Проте найстрашніше, що фарисеї вірили у свою праведність, у свою особливість, у свою винятковість. Щоб підкреслити, що вони не такі, як усі, виділити свій статус, утвердити свій авторитет, фарисеї все робили на показ, все робили заради похвали, заради честі, заради слави. Вони так звиклися зі своєю роллю, що й справді почали вірити, що вони праведники. Зрештою сталося те, про що апостол Павло говорить особливо гостро. Не розуміючи праведності Божої і намагаючись поставити власну праведність, вони не скорились праведності Божій. І ось у притчі бачимо, що називається класичний образ фарисея – гордість, зарозумілість, хвастощі, осуд.
Фарисей, як сказано, молиться до Господа. За своїм змістом, здавалося б, його молитва подячна. Він у Бога нічого не просить, тільки дякує Богу. Але слова його сповнені гордині. Сам себе в цій молитві він описує як великого праведника, перераховуючи свої чесноти. Пощуся двічі на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю. Давати десяту частину всього, що маєш – це припис закону Мойсеєвого. Однак цей закон не містив приписів щодо посту двічі на тиждень. Згідно зі Старим Завітом, всі євреї мали постити один раз на рік, у день очищення. Проте в період після Вавилонського полону досить швидко поширювалася практика додаткових постів. Фарисеї розглядали такий звичай посту як щось подібне до надналежних заслуг і, відповідно, дуже пишалися тим, що вони постують більше, ніж це передбачено законом. У цей перерахунок своїх чеснот фарисей насправді вкладає прохання. Як ми вже зазначали, за формою його молитва є начебто подячною, він нібито нічого і не просить. Але насправді навіть тут, перед лицем Бога, він лицемірить. Всі ми розуміємо, що у, здавалося б, нейтральних словах, знаках та натяках може міститись якийсь прихований сенс. Так часто чинять ті, хто хоче виловити своє бажання і отримати відповідь на своє прохання, але з різних причин не хоче або не може сказати про це прямо. Фарисей у своїй молитві діє саме таким чином. Формально він дякує, але насправді він просить. Увесь цей перелік чеснот ніби промовляє: «Боже, ти бачиш, який я праведний, який я молодець, я не такий, як ці грішники. Зроби так, щоб мої мрії стали дійсністю, тому що я заслужив на це». Недарма святитель Феофан Затворник у тлумаченні цієї притчі каже, що вона про тих, кого слухає Бог. І фарисей, і митар хочуть, щоб Бог їх почув. Тільки фарисей ніби ставить Бога перед фактом своєї праведності, щоб він його почув і виконав його бажання. А митар смиренно і щиро молиться про помилування. Візитна картка фарисейства – це любов до засудження.
И на пути грешных не став, и на седалище губителей не сиди, но в законе Господне воля Его, и в законе Его поучится день и ночь.
Ось і у притчі, звичайно ж, фарисей не утримується, щоб не засудити когось, а особливо митаря, який опинився поруч. Дві людини, дві молитви.
И будет им яко древо насажденное при источницех вод, еже плод свой даст во время свое,
І між ними не просто існує відмінність, між ними пролягає прірва.
Фарисей грає роль праведника перед всевидящим Богом. Митар же, розуміючи, що робить вчинки, які заслуговують на презирство і загальну зневагу, відчуває докори совісті і говорить тільки одну фразу: «Боже, будь милостивий до мене грішника». При цьому він б'є себе в груди, що за звичаєм того часу символізувало сердечну скорботу. Молитва митаря виявляє щиру убогість духовну, містить плач про гріхи. Згадаймо першу заповідь блаженства, яка і показує, що наслідувати Божу милість можна лише при щирому відчутті своєї убогості. Тільки коли розумієш, що духовного багатства немає, що душею ти бідний, тоді запалюєшся бажанням шукати це духовне багатство. А в кого його можна знайти? У кого його можна попросити? Лише у того, хто є джерелом усякого блага і усякого дару досконалого, тобто попросити у Бога. І митар, відчуваючи свою внутрішню спустошеність, як убогий, просить у Бога милості духовної. Завершуючи притчу, Господь Ісус Христос говорить: «Кажу вам, що цей пішов додому свого оправданий більше, ніж той. Бо всякий, хто підносить сам себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться». Вираз Господа «цей пішов додому свого оправданий більше, ніж той» можна, звісно, неправильно зрозуміти, ніби і фарисей, і митар отримали виправдання, але отримали його різною мірою. Але насправді зміст цих слів такий: фарисей не отримав виправдання, а митар, навпаки, отримав його. Про це ясно говорить святитель Іоанн Златоуст. Фарисей вийшов із храму, втративши праведність, а митар вийшов, стяжавши її. То чому саме у підготовчій неділі Великого посту згадується ця унікальна і цікава притча? Відповідь на це запитання знайдемо у словах Спасителя нашого Ісуса Христа, який дав настанову своїм учням. Господь каже: «Бережіться закваски фарисейської та садукейської». Цим застереженням Господь вказує на надзвичайну небезпечність лицемірства для всіх, хто вірує у нього. Лицемірство, фарисейство, зарозумілість, святенництво не залишилися у минулому. У такому душевному стані можуть опинитися усі, хто хоче грати роль, хто хоче здаватися праведним, гідним, доброчесним. І не лише перед людьми, а й перед самим серцевідцем Богом.
Не слід недооцінювати згубної та різноманітної сили лицемірства. Воно може набувати найнесподіваніших форм. Адже можна молитися лицемірно, як фарисей, а можна і лицемірно каятися, як митар. Так, можна прийняти і маску грішника, що кається, б'є себе в груди зі словами «Боже, будь милостивий до мене грішника», і при цьому в собі думати «Я не такий, як ці нікчемні фарисеї, які постять і милостиню творять. Я кращий за них, я сердечніший за них, я взірцевий». Саме тим і небезпечне лицемірство, що може мимохідь непомітно проникнути у будь-якій формі до душі будь-якої людини і у будь-який час. Не за пости і десятини засуджено фарисея, а за зарозумілість і за засудження інших. Адже і сам Господь, який не раз викриває фарисеїв за виключно зовнішнє благочестя і за відсутність любові, прямо каже: це треба робити і того не залишати. Преподобний Максим Сповідник повчає: не їжа зло, а обжерливість, не гроші, а сріблолюбство, не слава, а марнославство. Зло походить від зловживання. Отже, якщо хто постить і засуджує того, хто не постить, той впадає в осуд і зарозумілість. Але і той, хто не постить і при цьому засуджує тих, хто постить, і говорить це все фарисейство, також впадає у зарозумілість і в осуд. І обидва уражені зарозумілістю та засудженням, обидва уражені лицемірством. Так де ж вихід? Де ж ліки від лицемірства? Церква дає відповідь на це питання у дні Великого Святого Посту. Дає відповідь словами молитви преподобного Єфрема Сиріна. Господі, Царю, даруй ми зрети моя прегрішення і не осуждати брата моєго. Якщо навчимося цього, то уникнемо жахливої закваски лицемірства, навчимося шукати і любити не славу людську, а славу Божу, і отримуємо виправдання у Христі Ісусі, Господі нашому.